6 квітня на дачі. Сьогодні вдалося трошки попрацювати після обіду, посадити декілька кущів ягідних, метр цілини скопати. Тут же тінь від лісу йде у нас, а протилежна сторона вон сонячно, сонце. Там довший день, там трошки веселіше. Сьогодні вже люди щось роблять, бо сусіда була полуницю сьогодні обробила. Казала, що город нормальний, працювати можна. Що ще сьогодні зробилося? Одна робота, яка повністю зробилася, це піднялося кущ винограду. Я думав, що їх там є декілька, а це один кущ так розрісся. Оце все було там між тим виноградом. Лоза лягла на землю, пустила коріння і стало декілька нібито кущів, але це все один той самий кущ. Другий от такий страшний, незрозуміло, такий ніби мертвий, але я ще залишив. Можливо, з нього щось відросте. Цікаво, що то за хоч виноград, що то за сорт, який він. Обрізати не хотів, тому що вже трохи пізно, не хотів, щоб лоза плакала, сльозилася. Нехай щось виросте, щоб зробити висновок, чи воно корисне, чи ні. Може взагалі буде забиратися ось ця виноградна лоза. Хоча не думаю, що люди садили собі біля дачі будь-що. Мало би бути щось добре. Завтра це все будемо прибирати. Тут ще роботи багато. Дуже багато роботи. Цей весь мусор треба буде розібрати. Треба буде там позрізати які більші дерева. Ну і копати потрібно, щоб щось посадити, щоб було цікавіше ходити цього року на дачу. Бо коли щось росте, ти прийшов, попрацював і ще й додому щось приніс, це набагато цікавіше.